Віддає на фланг Мюллер. Мюллер, пас у центр, Швайнштайгер можна і пробити. Швайнштайгер не б'є, пас на Гомеса. Гомес! Гол! один нуль! один нуль! Це німці! Ви знаєте, друзі, за такої гри правильно сказати не один нуль, правильно сказати один нуль, тому що перший же момент німці використовують. Що ж з центром оборони голландців стало, ще не було офсайду. Голландів шістдесят один відсоток проти тридцяти дев'яти у Німеччини. І що? А моментів немає. По-моєму, німецький танк увімкнув другу передачу. Гомес. Удар! Гол! Як? Як? Як він забив там? Де Спайдермен? шістдесят вісім м'ячів у найкращого бомбардира всіх часів Німеччини Герда Мюллера за збірну Німеччини. шістдесят три у Мірослава Клозе. Клозе, який сказав, що е, має намір грати за збірну. Гол! Рафаель! Ван дер Варт не забиває цей м'яч. Цей м'яч забиває Робін Ван Персі. Забудьте, що сказав Клозе. Інтрига повертається.